1 грудня у приміщенні стрілецького тиру Ковельської загальноосвітньої школи №10 відбулись змагання по стрільбі з пневматичної гвинтівки серед первинних організацій Товариства сприяння оборони України шкіл і навчальних закладів міста. Цей захід був приурочений 15-й річниці Збройних сил України та 80-й річниці з дня створення Товариства сприяння оборони України. Мета – популяризація стрілецького виду спорту та підготовка молоді до захисту вітчизни. Перед початком учасників вітав заступник міського голови Ігор Прокопів, який відзначив належний рівень змагань.
Традиційно змагання по стрільбі в Ковелі проходять на високому організаційному рівні завдяки організаторам цих змагань. Хочеться відзначити активну позицію і нашої технічної школи, і Товариства сприяння оборони України. Велику енергію для проведення цих змагань завжди докладає наш шановний громадянин міста Ковеля Микола Іванович Карпачов, який всю душу і енергію вкладає, щоб ці змагання пройшли на високому рівні. Також хочу побажати усім вам влучної стрільби, хороших вражень від цих змагань. І нехай перемагає той, хто заслуговує на цю перемогу, тобто перемагає найкраще.
Старшее поколение желает, чтобы вы были сильнее, здоровее, лучше подготовлены к труду на благо страны. А если кому-то придется и служить в вооруженных силах, то легче было служить. Чтобы ни один старик, как говорится, там, вот сейчас у нас есть еще такие случаи, и хоть и меньше стало, однако еще продолжает быть. Сильного человека никто не тронет. Я в своей школе, седьмой школе, всегда говорил: ребята, больше других подтягивайтесь, лучше бегайте, лучше стреляйте. Но и вас ни один никто не тронет, вас будут уважать.
Призові місця розподілились так. В особистому заліку перше місце посів Янчик Віктор з міської гімназії, друге – учень загальноосвітньої школи №1 Шадура Микола, а третім став Ісюк Максим з 11-ї школи. У командному заліку перше місце посіла школа №3, другими стали представники з 11-ї школи, а третє посіли учні 7-ї.